Сьогодні ми з вами відвідаємо дещо досить таке містичне місце. Всі на слуху періоду 36-го року та 70-х років минулого століття в Івано-Франківську появлявся вампір. І це настільки досить реальна історія. Я надіюся, хто побачить відео, старожили дещо підкажуть більше, бо інформації багато немає. За радянських часів таку інформацію не дуже то поширювали, оскільки вони не вірили ось такі речі. Так що ми сьогодні відвідаємо могилу, якщо вона ще залишилася, ось цього вампіра. Зараз якраз ми знайшли ось табличку, бачите, це цвинтар на вулиці Київській, Успузяка. Чесно кажучи, Успузяка не знаю, що це, це можливо якась територія була, але, по крайній мірі, хтось там нам підкаже потім. Цвинтар, до речі, досить старенький. І дуже багато тут є цікавих захоронень. Ми так пройдемося, як то кажуть, галопом, але щоб ви мали деяке уявлення про цей цвинтар, але ми зараз йдемо шукати цю могилу. Але все ж таки ми зупинимося на деяких, тому що бачимо, є кінець 19 століття, досить навіть такі оригінальні могили. Ну, звісно, що старіші, ось, напевно, вже давним-давно позаростали і вже втратили свою привабливість. До речі, є ряд склепів. Досить старий цвинтар. Більшість захоронень — це початок 20-го століття. Такі оригінальні надгробки. Ось тут рік народження 1872. Ну і тут ряд, напевно, старих таких могил. Ось тут вже й даних, можливо, немає. Досить такі оригінальні надмогильні пам'ятники. Ось так виглядають гробниці. Там навіть важко проглядаються роки. До речі, багато ось таких постаментів вже як скульптура. Ось такий цікавий вигляд. Там рік 1865 народження. Ось тут видно досить таку потужну гробівець Кароля Поня.
Подганіока. Як бачимо, 1860 рік, ну і там ряд людей захованих. Ось такі скульптури. Тут і радянським діячам. Ось тут ми можемо глянути, як коли зробили пам'ятники. На жаль, бачите, тут є скульптура, але без голови, хтось колись відбив. Теж дуже старі. Ну, трошки покосили, але ось там, якщо ви вглиб побачите, там, напевно, вже робили захоронення на старі гробівці. Так що впереміжку тут і старі, і нові. Досить обширний такий цвинтар, напевно, один із найбільших в Івано-Франківську в межах міста. Ось, і конфігурації, до речі, цікаві. Хтось там, як бачимо, у формі паруса. Більшість, можна сказати, стандартні пам'ятники. Але ось, наприклад, і така 63, 73, 10 років було дитині. Ось тут теж старий, навіть вибито на камені, і те час стирає. Так що навіть камінь не витримує. А це всього-навсього рік 1885 народження. Досить цікава скульптура ось така. Шовгенії сім'я. Тут можете побачити, як наступає місто, можна так сказати. Ось такі цікаві, унікальні надгробки з суцільного каменя, швидше всього. До речі, тут можете побачити, які ставили комунякам з зірками пам'ятники. В кінці кладовища, як бачите, все заросло, ще не прочистили. Виходить, що просто цих родичів немає, що нема кому подивитися цими могилками. Ось тут ми можемо побачити дуже стару могилку. Майже не видно, що там, але ось бачите хрест, він обвалився. Як ми розуміємо, швидше всього, це була суцільна робота з одного каменю. І настільки ви зверніть увагу, якісна робота, ось тут квіточки на цьому хресті. Це ж, напевно, яка була довготривала і дорога робота. Да, тут розібрати зараз надзвичайно важко, якісь там роки є, але це треба все досліджувати. Ось тут ми можемо побачити, колись, напевно, вандали з радянським світоприйняттям. Ось порозбивали, порозкидали, навіть побили фотографії. Ось тут цікава могила. До речі, досить така високоякісна художня робота. І головне, що вона збереглася. І цікаво написано. Тут спочиває Марія Йосифа з Голинських Мельницька. Мельницька. Рік народження 1870, померла 1907. І що ж тут написано? Спи, матусю, спи, та про нас тихо сни. Ось цікаво, коли на надгробках є такі цікаві епіграфи, які написані, чи про якийсь життєвий шлях людини. А ось тут можемо бачити між старими надгробками новий, значить, є родина, яка вже оновила. Тут ми можемо побачити, швидше всього, це був єврей Керман Лазар. Ось бачите, який надгробок. Тут у них хрестів, звісно, немає. Але чомусь він похований на цьому цвинтарі, а не на єврейському. На цю скульптуру я вам рекомендував передивитися, дуже досить оригінальна. І, як бачите, це досить цікава особистість. Ольга Олександрівна Стрілець, українська радянська поетеса, 23-74 рік. Ну, чесно кажучи, не знаю, що писала і про кого. Є благородство і відданість хвилини, є благородство цілого життя. Дивно, але так збереглося гарно і ніхто не розбив. Цікаво, що гробівці є і більші, і менші. Напевно, все залежить від спроможності людини побудувати чи купити землю на цвинтарі. Ось тут бачимо досить такий неординарний варіант. Я бачу перше. Це з нержавійки все зроблено. Ймовірно, Гавриньова Антіпцева Фьокла. Напевно, росіянка. Але ось так зробили в формі ось такому і метал. Звернемо увагу ось на цей. Головне, що він зберігся, що дивина, в дуже гарному стані. 1893-1930. Ну, можливо, він десь пізніше вже зроблений. Ну, а цей низ це точно досить старий гробівець. Ось досить цікавий гробівець. Ну, перш за все, <laughs> мене здивувала ось оця. Бачите, яка маленька плитка, наче колись ставили у ванні. Тут можна зрозуміти два брати. І, ймовірно, вони були газовиками, оскільки факел і вишка. Ще одна досить неординарна робота.
Ось так виглядає. Щось там було наверху, але, на жаль, не витримало часу. От надзвичайно <laughs> цікавий надгробок. Ну, це точно були комуністи. Ось такої форми надгробок. Досить цікавий надгробок. Це заслужений архітектор УРСР Володимир Степанович Лукомський. Ось такого білого каменю зробили портрет, але хтось вже відбив ніс. Ну, які ж дурні люди, га? Тут можете просто подивитися, наскільки євреї мусили міняти прізвище. Висоцький Мойсей Лейбович. Ну, Висоцький — важке питання. Ім'я по батькові не міняли, а прізвище всього швидше, що по ходу мусили міняти, оскільки в Радянському Союзі євреїв недолюблювали і добитися якогось рангу було не так-то просто. До речі, чим цікаві кладовища, це не тільки сумне місце або страшне, містичне, боязке. А тут ви можете дослідити всю історію, тому що дуже багато тут є цікавих речей, про які можна оцінити хід історії. Ось, вплоть до того, що ви можете тут оцінити <laughs> дизайн тих років, якщо є фотографії людей, надписи ідеологічні, як то кажуть, наслоєння віків. Звісно, я звертаю увагу на більш такі нетрадиційні надгробки, як бачите, як ось тут, ймовірно, це була музикантша. Там написано, ну, важко прочитати. На жаль, ось тріснутий портретик, там вже замінили, бачу, на новий, менший. Ну, ще раз повернуся. Дуже багато тих металічних хрестів, який це період ставили. Ну, дуже давно, бо майже ніхто за ними вже не дивиться. Це цікаве поховання, форма сама цікава, незрозуміло. Пеклер, Ріва Юді, можливо, це єврейка чи хто, тому що ось така форма цікава. Ось тут алея загиблим радянським бійцям. Прошу звернути увагу, більшість прізвищ тут російського походження. І можна зробити Висновок, що вони багато загинули від рук наших патріотів. Ось тут ще раз характерний надгробок комуніста, радянської людини, яка Бога, я думаю, в серці не мала. Ну, а нащадки, на жаль, і на даний момент інколи заходять і розбивають ось такі надмогильні пам'ятники. В кінці кладовища вже більш такі стандартні. Це більшість людей вже поховані в радянський період. Ну і відповідно пам'ятники без хрестів. Ось на цій гробниці Смолинських ми можемо оцінити, що потомки зберігають пам'ять, доглядають. От зробили ремонтик. І звертаємо увагу, професор Смолинський, медик, 1878. Так, і найновіше у нас 2017 рік, доцент. Ймовірно, це сім'я медиків. Вони живуть тут і доглядають. Або приїжджають, тому що не дивуйтеся, чому так занедбано. Дуже багато людей виїхало, особливого єврейського походження, німецького походження. І, відповідно, забули про ці могили. Ну, можливо, не забули, не було можливості у радянський період їздити, це було небезпечно. І ось так тому воно зберігається в такому стані. Теж прошу звернути увагу, цікаво, ось тут написано, хтось пише, хто добився якихось своїх вершин, як генерали, полковники, професори. В даному випадку провізор Шевичова Марія. Ну і зверніть увагу на фотографію. Тут характерна фотографія кращих років. Тут можемо оцінити і дизайн тих років. Що приємно, що цей цвинтар зберігся, його майже мало що руйнували, на відміну того, що в центрі міста Івано-Франківська, де зараз сквер, там залишилося пару гробниць таких відомих людей, більш, можна сказати, творчих, які вирішила радянська влада залишити. А тут теж є дуже цікавих, багато людей відомих. Ну, треба досліджувати, звісно. Ось на цьому надгробку я би вам рекомендував, якщо у вас помирає близька людина, не спішити ставити зразу ж по пару місяців, як то кажуть, надгробки, тому що на цвинтарі, як звично, земля досить така Сипуча, і треба почекати довгий час, щоб воно все осіло, щоб ви потім не переробляли, як в даному випадку ви бачите, похилився як. І завжди беріть якісних майстрів, які знають оцей нюанс і роблять надмогильні пам'ятники з арматурою. Ще цікава, бачите, скульптура Кадочников. І ви бачите, цікава, це, ймовірно, якийсь відомий тенісист. Ну, досить оригінально зробили пам'ятник. Цікаве одне питання. Ось бачите, невеличкий такий надгробок. Березюк Марія Романівна, 1883-1960. Зверніть увагу, фотографія досить пожилої жінки, ймовірно, вона дожила до такого періоду. Але питання в тому, ось зараз в більшості ставлять молоді фотографії, ну, можна сказати, розквіту. Чи це правильно, чи неправильно. Мені імпонує більше ставити молодіжні фотографії, ніж досить старих людей. Пам'ять наша залишає в уяві молодих, а не досить таких пожилих людей. Ну, я так дивлюся, навіть є старі надгробки, теж люди досить такому віці розквіту. Так що, напевно, все ж таки треба ставити гарні фотографії середніх літ. Ну що ж, могили вампіра, на жаль, я не знайшов, не дивлячись на те, що років 10 я тут був. Правда, тут були дерева і трошки важко було приділитися зараз на даний момент, коли повирізали. Ймовірно, її засипали. Можливо, хтось вже поставив свій якийсь пам'ятник. Ну, по крайній мірі, в моєму попередньому відео ви можете знайти це місце. Не виключаю, що це місце ось тут. Воно все заросле, закинуте. А ось тут могилка дитині 1973 року, яка прожила всього-навсього кілька місяців. Але хтось приходить і дивиться за могилкою. А ось могилка і все, що лишилося. Одне можу сказати, що старі колишні надмогильні пам'ятники досить дизайнові, оригінальні, так що Значно краще виглядають, чим більш сучасні, наприклад, як ось цей. Звісно, що на якісні дизайнові пам'ятники треба кошти, але все ж таки я рекомендував би ставити дещо індивідуально дизайнові, що ми заходили на кладовище і бачили, я би сказав, навіть пам'ятник характерна кожній людині, характеру, можливо, світогляду. Ще повернуся до однієї теми. Як бачите, на могилці, яка вже тут не знаю скільки років, але, по крайній мірі, виросло ось таке величезне дерево. Це ж скільки ж треба було пройти років. Але мені імпонує сама система нового бачення. Не ставити на кладовищах оці пам'ятники, тому що це пам'ять, зрозуміло. Але я рахую, що на кладовищах мають рости дерева. І перетворювати ці кладовища на парки, сквери, де буде пам'ять і в той же час людина і відпочивати, і з приємністю згадувати своїх прадідів. Ось такий цікавий пам'ятник, доктор медичних наук, професор Гарашян. Ну, ймовірно, в армян ставлять ось такі. Ну, правда, це радянський період. Так що цікаво, що ставлять на даний момент в армянах. Ну що ж, на жаль, ми могилу вампіра не знайшли, але вона точно є, точно була, оскільки я ще раз повторюся, я її років з 10 назад бачив. Але ми побачили досить старий цвинтар, побачили, що цвинтар це є така досить цікава історична місцина, де ви можете пізнати і багато дечого повчитися і зрозуміти.